Бачили колись, як африканець зігує? Хоба!
Ти нахуя ото зробив?
Та воно саме якось.
Сьогодні я мав бути в усіх новинах. Клавдія, дякую, що прийшли. Муа.
Я не знаю, як він тут опинився, але ви давно знаєте, що я дітей люблю.
Черті єбані, я ж вас у чаті питав, яка форма одягу, блядь. Це сьогодні свято, мамка голубців накрутить, скоріше б уже.
Любіть Україну, як сонце любіть, і вітер, і трави, і води.
Мужчина, не товпіться на вході, он дивіться, середина пуста, скільки місця. Дай вам Бог здоров'я. А на Теремки тролейбус уже був? Не знаю, не їбу де ми.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас. Та-та-та-та-та.
Ось цією.
Добре, а їси якою?
Тоже цією, і жопу витираю.
Пиздить, жопу я йому витираю.
Мені всі казали, що пенсіонеру складно знайти роботу. Пиздять, знайти не складно, а от влаштуватися, ото вже зовсім інша справа.
Малесенькі долоньки, сина чи доньки,
ніжніші за все.
Ей, йобане чудо.
Ходімо на сіновал за клуб.
Тільки так, щоб ніхто не бачив.